На території Житомирської області тривають спільні профілактичні рейди міліції та представників лісгоспів. У лісах Житомирщини охоронці живої природи та правопорядку шукають порушників.
Проводимо профілактичну роботу по виявленню незаконного добування мисливських тварин, в частності встановленню петель, капканів, круглосуточні чергування на території мисливського господарства, підгодівлю тварин в зимовий період і на протязі року.
У лісовому господарстві Житомирського району восьмого січня спільний наряд правоохоронців-рейдувальників натрапив на факт браконьєрства. За гарячими слідами було встановлено особу самого порушника, що проживає у тутешньому селі.
Виявлено особу, яка проживає в селі Василівка, який ставив петлі і ловив звіра.
У своєму домогосподарстві чоловік устиг таки розробити тушу незаконно упійманої в лісі косулі, помістивши дичину в мішок. А щоб приховати сліди, просто у цій печі спалив шкуру дикої тварини.
Зловив козочку в лісі. Прийшла, шукає, забирає. Все. Єгера прийшли, все. Вся ситуація. Попробував, бо всі стріляють, ловлять, і захотів теж попробувати на старості років. Він петельку поставив. Вона вскочила дурна.
Чоловік зізнається, що він не мисливець, а лише хотів пригостити дичиною дітей і онуків, що приїздять до нього зі столиці. Про те, що вчиняє щось протизаконне, знав та визнає свою провину.
Звісно, законопослушна людина, знаю, нарушив. Більше цього не буде. Чесне слово, чесне піонерське.
Втім, порушення закону не може лишитися безкарним, говорять охоронці правопорядку.
На даного громадянина складено адміністративні матеріали за статтею вісімдесят п'ята частина друга Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення правил використання об'єктів тваринного світу.
Що йому загрожує?
Значна е, сума штрафу.
А щоб полювання не суперечило діючому законодавству, мисливствознавці радять.
В першу чергу повинно все починатися з себе, виховання з себе. В законі чітко вказано при законному полюванні, які повинні бути документи у мисливця. Це дозвіл на зброю, контрольна картка порушень правил полювання, посвідчення мисливця і документи на право полювання на пернату дичину, чи на хутрових звірів, чи на копитних тварин.